Григорій Лютий, «Біла скрипка». Вірш розповідає Шемберко Єлизавета, учениця дев'ятого класу. Біла скрипка. Од любові, од великої, що коханий розтоптав, стала дівчина осикою між глибоких синіх трав. І не зойкнула, і не скрикнула, як рубали в полинах. Майстер думав, робить скрипку він, він їй груди розтинав. Ти не скрипка, ти доля, сльози струн золоті. Ти не скрипка, ти воля, ти єдина у житті. І звідтоді неприкаяна од села й до села скрипка пам'яттю покарана, по весіллях мед пила. І, бувало, упивалася, відкривала всім журбу, і літала, і виривалася, наче відьма у гробу. А у полі запівнічному, наодинці в тишині, скрипалеві диво дівчина танцювала на струні. Він зорею, кажуть, мічений, мов Господь, жебрак, на жаль. Ой, зі скрипкою повінчений, жив до віку той скрипаль.